Красива, біла у короні з пір'ячка голубка присіла на вікно моє крилата волелюбка і рухає очима намистинками так прудко. Не їсть зерно, насіння, тож вона, мабуть, посланниця. І що ж у нас у людських стосунках знову станеться? Мовчиш, то що ж, хай буду я тобі порадниця. Будь обережною завжди, бо легко й без приманки в чиїсь тенета попадеш, довірлива білянко, а потім розчаруєшся в отих умовних рамках. З якою ж вісточкою ти, то натякай вже нубо і бережи свого розкішного корону чуба. В людей пірнути гірше, ніж у клітку. Так, це правда, люба. Знати б, що все вийде, покинула б хмарочоси, проспекти, метро, мости, всю улюблену урбаністику. Перевтілилась у книжок та паперів стоси, повіривши в міфологію, а тепер ще й в містику. Як Пілад і Орест, або Джейк і Г'юго, навічно, пам'ятаючи про умовності і правила з етикетами. Без заряду й струму, а хоча б як більшості звично, витримуючи дистанцію з людьми шляхетними. Хоч дай про себе знати зрідка, чи мовчи постійно, хоч будеш ти твердий, як галька, чи як лави пористий, хоч стань ти сонцем, чи хоча б світильником настільним, а результат завжди один – це не Пілад з Орестом. Ось ця людина, вітер, дощ і сирість, і погляд у бік, чому не розбереш ти. Сховалась у книжках новітня щирість, тож люди її збулися нарешті. Одна ще радість ніжне й мелодійне, весни звучання, скрипкою наскрізно, рятує фа мінором диводійним на тлі примари метамодернізму. Безжальний дощ обтрушує цвітіння, і вітер глід розхитує нервово. Буває, розуміють із півслова, але нема, на жаль, порозуміння. Світанок, вечір, все живеш надіями на ліпше. Розбіглись хмари, місяць споглядає дивно й німо. Ось гарна та людина, що не вірить в щирість інших. Покладено їй серце коло ніг. Невже підніме? В телефоні голос зникає і приходиться мить наступна. Не заради тут психологічних прийомів уся сукупність. Це так сумно, що навіть безсилий тут янгол-заступник. Чи колись іще будуть миті такі щасливі, чи почуємо разом грім вересневу зливу, чи зажуримося про час, що у простір плине. Про contingency – це невідомість, що з нами буде, що наш світ релятивний за римлянами не є абсолютом, а в дитинстві ми знали, як віриш, то трапиться чудо. Тоді всі живими залишаться, житимуть довго і будуть здорові. Покоління наступні увагу до інших людей закладуть в основу. Стане звичним добро дарувати слова любові.
Ті слова про наступну мить і будуть моїм зізнанням. У письменниці й філософині говориться про кохання до людей, до всіх, то є вище моралі думки гуманні. Інтелект людини, якій зізнаюся, такий високий, що вона зрозуміє, як треба, освідчення філософське. Я їй дякую навіть тоді, як немає зустрічних кроків. Зрозуміло, що байдуже все сокровенне моє, що в серці її, живе своїм світом, цей сплін, як звучання малої терції, та нехай же все просто рухається за інерцією.